Доповідаю. Значить, по поводу гуманітарної допомоги, яку ми зараз готуємо в ті регіони, які я попередньо озвучував, е, от такі будуть гуманітарні допомоги дитячі, що це таких пісінь? Суміш, дитяча. Дитяча суміш, бачите, я не Так, будуть такі, ну це буде хлопцям більше в поля, хто знає, хто розбирається, як воно правильно називається. Ну, курячі, быстрого приготовлення це в полях іменно сумнів. Це дитячі суміші каші для людей похилого віку також можна. Будуть такі консервації, які передаватися, дитячі пюрешки, аптечки. Дальше. консерви такі от передаємо, Мильне брильне, пасти зубні, крема щотки зубні, средства гігієни. Потом є э, чупи гарчісти, потом ящики э, шпроти. Це я просто показую вам, щоб ви знали, що ми будемо передавати. Ну, Детські спальники, зорослі спальники. Каламия. Як ви бачите, ось єдиний волонтерський центр міста Каламия. Передала також одяг, передали э, полотенце, передали теплий одяг. В такому от вигляді у нас відправляються адресні допомоги. Тобто от ящик тут один, ящик другий, ящик третій, все підписано номер пошти. Якщо ми готуємо на громади, а таких буде у нас 4 чи 5 Ніжинський район, зокрема, Харківщина, Чернігівщина і Миколаївщина, там є ще такі посилки громади йдуть. Просто на громади, на 4-5 тисяч чоловік, то ми купуємо прямо так: от мішками, ящиками, відправляємо голові ОТГ і чекаємо звідти. Так, що потихеньку, потихеньку чекайте гуманітарну допомогу.